Ой, слава Богу, я у парку. Такий чудовий парк. Це у Фоліньо, неподалік від будинку мою, моєї дочу, дочурочки. Це такий фонтан. Зараз я, може, трохи його наближу. Це такий фонтан. Чому я тут? Бо тут дерев'яні е, лавочки. А взагалі тут мармурові лавочки, а зараз холодно тут. А тут єдине місце біля фонтану, де дерев'яні лавочки. Я дуже задоволена. Трохи акліматизувалася після поїздки, після переїзду цього. А там мої стоять з собакою. Вже Яся вийшла з коляскою перший раз, бо їй було важко. Там у неї шви ще є. І тому вона не могла сама вийти, а це вже допомагаємо їй всі, всією сім'єю. Оце я в Італії. Тут велосипеди. Навіть такий велосипед для сідальцем для дитини. Собаки тут. Боже, яка прелість. Собака. <laughs> Так взагалі не холодно. Тобто, ну, взагалі-то я одягнена так добре, але не, не холодно. Зараз на себе переключу. Що ж таке? Не можу зрозуміти, як переключити на себе. Ха. Ну, коротше, щось я... Хм, цікаво. А, мабуть, воно не переключається. Угу, все зрозуміло. Воно не переключається. Ну, разві що ось так. Ось. Ось я. І все. Ось таким чином.